Друзі, привіт! В минулому відео я розповідав вам, як я використовую EcoFlow для того, щоб почуватися комфортно під час відключень. Сьогодні хочу поговорити ще про один девайс, який допомагає під час відключень, а саме про цей MacBook. Чому допомагає під час відключень? Тому що найбільшим відкриттям після купівлі цього девайсу було те, що працювати за ним в режимах, які там офіс, веб-браузинг, можна дуже довго.
Але давайте про все по порядку.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, а ми починаємо.
Окрім цього чудового звуку під час відривання, пакування, взагалі-то нічим не здивувало. Це стандартна Apple коробка, яка дуже важко відкривається однією рукою. Всередині також нічого незвичного, сам ноутбук в блістері, кабель для заряджання, інструкція і блок живлення. Насправді, купуючи девайс за 2000 доларів, сподівання були трошки більші щодо вмісту. Так, хотілося, щоб там би було щось ще, але насправді, це Apple, все максимально мінімалістично, боротьба за довкілля, тому, чому тут дивуватися. Звичайно, пакування таке, як і у будь-якого продукту цієї компанії.
Насправді історія користування Windows у мене почалася з Windows 95, потім була 97, не пам'ятаю, чи була 98, взагалі, чи була така. XP, Windows Vista, багатьом вона не сподобалась, я нормально з нею працював. Потім була найпопулярніша Windows 7, потім Windows 10 і зараз вже Windows 11. Весь цей час, звичайно, там після появи MacBookів. Була така ідея там придбати собі, почати користуватися, але насправді усі місця, де я працював, і там деякі програми, які мені потрібні були там для навчання, ну, вони були або занадто дорогі для мене на Mac, або просто були взагалі недоступні. І до того ж, якби в той період я грав на комп'ютері, і було зручніше використовувати саме комп'ютери під управлінням Windows. Але зараз, ну, дійсно ситуація змінилася. На роботі є можливість використовувати не тільки Windows, і я вирішив спробувати, і в цьому році придбав собі MacBook, і вже користуюся ним приблизно 4 місяці, тому в мене якби користуюся ним кожен день, тому достатньо якби накопилося досвіду і можу поділитися з тим, що сподобалося, що не сподобалося. Просто поділюся своїм досвідом, як використовую його я, що працює краще, що працює гірше, безпосередньо для мене. Тобто це буде чисто така суб'єктивна думка. Нікого не закликаю переходити на Mac чи на Windows.
Так, обіцяю, це була остання ASMR вставочка. Ну, що я хочу сказати? Перше враження – це дуже якісний девайс. Виглядає все дуже якісно. Оздоблення, клавіатура, на дотик, дуже приємні матеріали, дуже виконано все якісно. Екран просто захопливий. Дизайн мінімалістичний, але дуже прикольний. Я дуже довго обирав між темним та світлим, але почитавши статті на Reddit, а також відгуки на різних сайтах, все-таки взяв світлий, тому що не залишає, ну як, залишаються відбитки, але не так швидко.
От, і зникають. В цій версії MacBook Pro вже є роз'єми, вони повернулися. Це дуже круто, тому що оця історія з різними там подовжувачами, перехідниками, ну, вона мене, чесно кажучи, трошки відштовхувала. От, але тут є навіть HDMI-порт, тому ніяких проблем немає. Взагалі, ну, перші враження просто супер. Девайс, ну, відчувається класно і на дотик класно. Окремо хочеться сказати про вагу. Він на диво легкий, зважаючи на свої характеристики і потужність. От, і, ну, тримати його однією рукою без проблем і носити з собою також дуже легко і зручно. Окремо хочу сказати про дисплей. Ну, це найкращий дисплей, який я коли-небудь бачив. Незважаючи на те, що він глянцевий, він виглядає чудово, кольори передаються чудово. Я насправді, ну, він дуже яскравий, і загалом найчастіше я працюю з яскравістю десь на рівні там 40-60%, не більше. Окремо треба виділити тачпад. Цей тачпад – це щось неймовірне. Ну, я користуюся, як я вже сказав, 4-5 місяців ним кожен день. Я не користуюся мишкою взагалі. Я постійно працюю там з продуктами Microsoft, Word, Excel, Outlook. Немає взагалі ніяких проблем. Я монтую відео, я просто там серфлю, шукаю щось в інтернеті. Взагалі, ну, я дуже задоволений. Я не розумію, чому інші виробники не можуть це повторити. Ну, працювати з мишкою там 20 років і зараз зрозуміти, що, ну, є така можливість взагалі від неї відмовитися. Саме в ноутбуці, я не кажу там для ігор або там для якоїсь більш там точної, детальної роботи. Я кажу саме для такої повсякденної виконання повсякденних обов'язків. Ну, це дуже круто, дуже круто, за це респект і це великий плюс. Раджу всім спробувати.
Зараз перевіримо, чи справді MacBook відкриваються однією рукою. Адже до цього в мене ніколи не було MacBook. Справді відкривається однією рукою.
Так, він справді відкривається однією рукою. Дуже зручно. Не можу сказати, що це прям вау-вау-вау функція. Зараз вам покажу, що насправді і ноутбук на Windows може відкриватися однією рукою. І нічого тут інноваційного немає. Але є один невеличкий нюанс. Цей ноутбук на Windows, він з дискретною відеокартою Nvidia. І насправді в нього просто нижня частина дуже така масивна, а екран тоненький, тому він так відкривається. Але якщо для когось це аргумент, то, будь ласка, є і звичайні ноутбуки, які також відкриваються однією рукою.
Тест. Зараз проведемо тест на відкривання однією рукою. Ну, зазвичай все так і відбувається.
Є декілька моментів, до яких просто не можу звикнути вже весь цей час. А це, комбінації клавіш, яких насправді дуже багато. Є навіть стікери, які продаються в інтернеті, їх можна купити і пропонується наклеїти їх на Mac, щоб пам'ятати всі ці комбінації. От, насправді, час іде, потроху звикаю, але треба час, щоб до цього звикнути. Ще в мене є така особливість, що для деяких програм і для деяких своїх робочих задач я використовую віртуальну машину, яка працює на Windows. Тому, коли я користуюся там Офісом на цій віртуальній машині, виникають ситуації, що мені просто потрібно нажимати інші комбінації, натискати для того, щоб виконати одні й ті самі дії. От. Це не дуже зручно, якогось там транзитного переходу ну, немає. От, і ну, приходиться з цим поки що миритися. От, і інколи забуваєш, хочеш ну, нажати, якби, як натиснути правою кнопкою миші, а це інша клавіша, і ти якби, ну, можеш там допускати якісь там помилки, і трошки це підбільшує. От, я не знаю, чи можливо взагалі уникнути цього. От, але я вчуся, стараюся вивчити всі ці комбінації, запитую ChatGPT, ну, от, наприклад, як зараз на екрані. Але в цілому це не те, щоб там супер проблема. Я думаю, що людина, яка весь час користувалася саме Mac'ом, взагалі не відчуває цих проблем і навпаки буде питати, як ви зі своєю клавіатурою Windows працюєте. Ну, тому в цілому це не можу сказати, що це великий мінус, але це те, до чого, ну, саме мені дуже важко звикнути. Ну, раз ми вже балакаємо про Excel, багато хто казав, що от на Mac версія Excel урізана, ти не зможеш там нормально працювати, немає деяких закладок навіть, деяких функцій. Ну, не знаю, я встановив, він працює, є всі необхідні мені якби закладки, є навіть Developer Tab, тобто макроси працюють. Насправді, ну, не знаю, що люди мали на увазі, коли говорили про те, що версія врізана і там чогось буде не вистачати. Можливо, це якісь там більш глибинні, більш якісь специфічні задачі, але я поки що з цим не зіштовхнувся, тому можу сказати, що версія Excel така сама і працює так само, ніяких проблем з цим поки що немає. Зовсім трошки відрізняється інтерфейс, особливо той, який там з'являється при натисканні правою кнопкою в версії для Windows, але насправді, ну, все окей, все працює, проблем немає, можна звикнути, всі інші менюшки такі самі.
Ну і наостанок найбільше відкриття. Найбільше відкриття насправді стало те, що він дуже автономний. Його автономність, вона, можна сказати, без перебільшення вражає. При роботі в звичайному режимі, офіс, браузинг, перегляд відео, цей ноутбук може працювати дуже-дуже довго. В мене взагалі-то був досвід, він пропрацював приблизно, робочий день, тобто це 8-9 годин. От, потім я наступного дня прийшов на роботу і пропрацював з ним ще, напевно, годин 5-6. От, і ще там була якась кількість заряду. Ну, тобто це дуже круто, дуже круто. Я стараюся використовувати батарею обережно. Ну, коли я кажу обережно, я маю на увазі, що якщо вона мені потрібна автономно її використовувати, я використовую. Якщо там в мене є можливість працювати від мережі, я працюю від мережі. Загалом я користуюся там налаштуванням 50% brightness, яскравості. От, мені цього вистачає. І наряду з цією автономністю вражає система охолодження, тобто, його потужність, напевно, настільки висока, що я просто не можу його нагрузити достатньо для того, щоб він там навіть нагрівався. Єдиний раз, коли він у мене нагрівся і було прям явно видно, що йде витрата батареї така достатньо потужна, це було під час моєї спроби стрімити з PS5 на Twitch. От, але це був такий, екстремальний спосіб використання, як мені здається. В принципі, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я зроблю пробне відео саме про це. В усіх інших випадках, навіть там при монтуванні саме цього відео або будь-яких інших відео, мені не вдавалося його нагрузити настільки, щоб він почав там навіть видавати якісь звуки або реально нагріватися. Це дійсно сподобалось.
Друзі, дякую за перегляд, буду вдячний за коментар та підписку. Залишайте свої відгуки в коментарях, пишіть коментарі 7 та більше слів, підтримуйте ЗСУ і побачимося в наступних відео.